Простелились купами тумани через далі гомінких віків. Гей, збирались пани отамани, ставісти до бою козаків. Гей, збирались пани отамани, та й вести до бою козаків. Завтра бій потрібно вирушати, налетіла чорна орда. Ой, не плач за мною, стара мати, і не плач, дівчино молода. Ой, не плач за мною, стара мати, і не плач, дівчино молода. Шаблі ще не пощербилися, порох не розсипався. Гей, браття, сідлай коні, гей, кров ударить скроні, гей, по землі несеться тупіт і гук. Гей, рід калиновий, гей, стяг малиновий, гей, пане підстаршино, піднімай бунчук. Гей, рід калиновий, гей, стяг малиновий, гей, пане підстаршино, піднімай бунчук. На світанку кинулись до бою, в серці кожнім відчувався жар. Ех, зламали бусурманські строї, козаки зламали волю яничар. Ех, зламали бусурманські строї, козаки зламали волю яничар. Хай тремтять невтомні московити, хижа порта й посполита річ. А ще запроданці, бо всі будуть биті, хто веде війну на Русь та Січ. А ще запроданці, бо всі будуть биті, хто веде війну на Русь та Січ. Шаблі ще не пощербилися, порох не розсипався. Гей, браття, сідлай коні, гей, кров ударить скроні, гей, по землі несеться тупіт і гук. Гей, рід калиновий, гей, стяг малиновий, гей, пане підстаршино, піднімай бунчук.
Зараз треба покликати коня, щоб він хоч якось відреагував, щоб свистнути тебе копитом.
Гей, рід калиновий, гей, стяг малиновий, гей, пане підстаршино, піднімай бунчук.
Ось, потім.
Гей, браття, сідлай коні, гей, кров ударить скроні, гей, по землі несеться тупіт.
Добре. Чи, ну, чистити коня треба починати теж з лівої сторони, за е, тим, як лежить шерсть. М, Тобто, ну, Потроху починати з лівої сторони, потім переходити вже на праву.
Гей, рід
Ніколи не треба обходити коня ззаду, якщо бо з- вперед кусається, зад торкається.
Так. Правильно.
Взяти там е, жу- е, сіно, там йому дати, ну так от, от, просто нести його, ну так би. Іти, і він піде потроху. Не на коні.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівочі.
Але я жодній з цих трудівниць не поможу. Надто я гламурний, я цього зробити не можу. Більше, більше і макіяжу,
Більше гламуру, і макіяжу, і манікюру, для нігтів маю, і всі дерева нею рубаю.
пилку для нігтів маю, і всі нею спиляю.
А коника два, може тако типу стати і, і там.
Кастинг гламурних козачок.
Ми прийшли в Girls Band. Гламурні козачки.
Блискавка, скалка.
Я козак, і у мене є коника два, я козак, є у мене шабля й рушниця, я козак, до мене дівка дома не жде, бо я вольний, як птиця. О, я гламурний козак, я гламурний, о є. О, я гламурний козак, я гламурчик, о є. Моє діло стріляти і бити врага, та не плющить мене ця я штука. Я козак, до гламуру сердечко лежить, пацифіст, шапанкуха. О, я гламурний козак, я гламурний, о є. О, я гламурний козак, я гламурчик, о є. О, я гламурний козак, я гламурний, о є. О, я гламурний козак, я гламурчик, о є.
Снивсь мені баладний лицар, у одній руці іскриця, голий меч убивча криця, а в другій руці блищить сталевий щит. Чорний вершник буйно лине через гори і долини, через ріки бистроплинні, на червонім скакуні, баскім коні. То не кінь, а чорт безрогий, добре знає всі дороги, без удила, без остроги, мчиться вітром у догонь, немов вогонь. А з-під каски в поторочі то заблиснуть ярі очі, то погаснуть серед ночі, так спалахує згаса рушниць яса. Мов бори вітрові крила, мов розіп'яті вітрила, що негода завихрила, плач на вітрі лопотить і тріпотить. Торс показуючи грубий, і чобіт чудні розтруби, а у тьмі блискочуть зуби, мов грімниця виграва, всі тридцять два.
Снивсь мені баладний лицар, у одній руці іскриця, голий меч убивча криця, отакий баладний лицар.